Вже поставили, це ми самі поставили карбюратор е, з редуктором, що під газ. Може працювати на газу, який е, в трубах іде, або на газу, на якому їздять машини. Е, Переключення ось або на такий, або на такий газ. Е, Підключається просто тут шланг, ну там у вас десь стоїть балон, е, сюди підводимо просто шланг, на хомутик зажали. Е, Обов'язково на бензині заводимо, прогріваємо його. Далі бензин перекриваємо. Е, Бензин, який знаходиться в карбюраторі, він вигорає. І коли вже генератор е, типу так брум-брум-брум, от хоче заглохнути, е, включаємо, пускаємо газ, він моментально схвачує, ну і працює вже на газу. Але обов'язково заводимо його тільки на бензині. Ну, навіть літом, коли газ теплий, все одно ми заводимо його на бензині, щоб е, генератор, ну, нормально прогрівся. Ну, це для двигуна буде набагато краще. Е, Це у нас два і вісім три кіловата генератор з мідною обмоткою, ціна вісім тисяч гривень. Е, Карбюратор окремо на такі генератори з редуктором тисяча триста гривень. Якщо генератор